Попри війну, українці зберігають традиції та культуру. Наша наступна історія про майстриню з Хмельниччини, яка взялася відроджувати стародавнє народне мистецтво віночків з воску. З чого почалося захоплення і яке надбання вже в доробку, розповість Марічка Золота.
Серед експонатів сільського музею старовинного ужитку пані Людмила показує весільний віночок нареченої.
Жителька нашого села Кушнір Віра у тисяча дев'ятсот сорок другому році виходила заміж. В цьому він так зберіться. Подивіться, який ніжний.
Понад рік тому жінка вирішила й сама створити віночок з воску, ретельно вивчила технологію, придбала матеріали і взялася до роботи.
Я зробила п'ятнадцять віночків різної складності, різної техніки. Використала всі елементи, які можливі для воскових віночків. Це квіточки, восковички, листочки.
Майстриня постійно вигадує нові, більш складні конструкції – одно, двоє, триярусні і не лише весільні, а й патріотичні.
Тут е, вже квіточки такі більш реалістичні, це волошки, а це е, нагідки, календула. Ось такий патріотичний. Це ось такі замість е, восковичок тут е, такі е, стаканчики вони називаються.
Для виготовлення найпростішого віночка майстрині потрібно працювати щонайменше два-три тижні і зробити від трьохсот різних елементів.
Тут триста двадцять восковичок. Взагалі вважається, чим більше восковичок, тим багатший, тим кращий віночок.
У роботі майстриня використовує спеціальний папір, клей, дротики і, звичайно ж, розтоплений віск або парафін. Спершу потрібно зробити гілочки з листочками та квітами, а потім їх завоскувати.
Мачаємо віск, пускаємо і водичку. О, ось така вже в нас вийшла квіточка.
Восковичку-бульбашку потрібно занурювати у віск та воду разів десять-п'ятнадцять. Нині пані Людмила робить рекордний віночок на тисячу восковичок.
Це Юля моя заказала маму зробити такий віночок, щоб були лише восковички, і там буквально пару трояндочок буде.
Новостворений віночок пані Людмила планує подарувати своїй онучці, яка незабаром стане на весільний рушник.
Самий найкращий. Тим, що він такий більш об'ємний і такі ці квітки, я сказала мамі, що це мій найулюбленіший зо всіх.
Об'ємний.
Пані Людмила працює у Деражнянському будинку культури і нещодавно створила ще й метрові ляльки-мотанки для бібліотеки.
Це немовлятка, це області. Тут теж вся ручна робота, все пошите вручну, вишивка вручну. Ззаду також, дивіться, тут вишитий герб України. Тут багато роботи.
Вона вирощує квіти, вона робить ляльки-мотанки, надзвичайно ексклюзивні віночки з воску теж вона робить. Вона співає в хорі, вона плете сітки. Ну, захоплення, мені здається, що така людина має стільки захоплень, що як вони в ній поєднуються, важко уявити.
Та пані Людмила не вважає себе особливою, каже, сил творити надає мрія.
Я мрію про мир, щоб був мир, щоб ці діти не гинули, щоб, щоб було все добре в нас в Україні.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.